Вітання глядачам каналу Дикі Чернівці. Останніми днями в соцмережах відбувається жвава дискусія з приводу того, чи доцільний зараз ремонт вулиці Героїв Майдану від вулиці Сторожинецької до вулиці Щербанюка, колишньої Чапаєва. Багато людей наводять приклади вулиць в неналежному стані в мікрорайоні Роша, в мікрорайоні Садгора, на Пентагоні. Ось, звичайно, що більшість з цих незадоволених, на мій погляд, це звичайні хейтери, яким все, що не робиться в місті, все погано. Колись і до цього перехрестя були претензії. Садова, Сторожинецька, Героїв Майдану. Не так зробили, не так знаки поклали, не ті світофори. Але, на мій погляд, це люди, які не привикли їздити по правилам, по полосам, дивитися на світофори, на знаки і тому подібне. На мій погляд, такі вулиці, як Головна, Героїв Майдану, Руська, магістралі, які з'єднують один кінець міста з іншим, мають не те, що ремонтуватися, а мають бути в ідеальному стані. Тобто транспорт повинен якомога швидше долати ці вулиці, тому що дуже велике навантаження несуть ці дороги і дуже багато транспорту рухається по цим вулицям. От зараз майже обід, а ми бачимо, що Героїв Майдану завантажено. Мене більше цікавить той момент, наскільки після цього ремонту буде обладнано місця для паркування, наприклад, на цьому участку. Тому що з якогось дива поставили і з одного, і з іншого боку знаки «стоянка, зупинка заборонена», хоча дорога широка і можливо знайти місце для парковки для машин. Ось, маю надію, що під час ремонту це буде продумано. Також мене цікавить оцей тротуар з правого боку, тому що зліва тротуар в нормальному стані, а з правого боку я десь роки два назад знімав. Тут ці тротуари, вони як були вбиті, так і залишаються до сих пір.
Тому, як на мене, питання на цьому участку не в доцільності ремонту, заміни дорожнього покриття, а в обладнанні місць для паркування та цей товариш щось не знає, що йому робити. Та в ремонті тротуару по, скажімо так, парній стороні Героїв Майдану. Взагалі, оцей участок зроблений був, здається, 2 роки тому. І в такому стані вулиця має бути від початку до Годилівського кільця. Потребує ремонту Героїв Майдану від кільця Туристу до Південно-кільцевої, до кільця, ну, скажімо так, не до кільця, а до Комарова, тому що від Комарова до Південно-кільцевої більш-менш нормальне покриття зараз. Ось. Ще би для велосипедистів зробили щось, бо бачите, цей дядько не знає, куди йому подітися між автомобілями. Але я так підозрюю, що велодоріжки у нас, на жаль, не передбачені. Навіть на таких вулицях, як Героїв Майдану, проспект Незалежності, де ширина дозволяє. Ось. Цікава думка глядачів. Пишіть, коментуйте, що ви думаєте з цього приводу. І чи задоволені тим, як відбувається ремонт на дорогах в місті Чернівці. Дякую за увагу.